Вже національний телемарафон «Єдині новини» триває. Далі ми говоримо про одну важливу і теплу історію, про телефон, на який подзвонив тато. Це історія про маленького хлопчика, який нещодавно отримав найбажаніший телефонний дзвінок. Його набрав звільнений з полону батько. Телефон був подарунком від фонду «Мрія», який опікується, зокрема, родинами військовополонених, підтримує дітей і намагається здійснювати до визначних дат їхні бажання. Одним з таких і був телефон, і не просто телефон, а той, на який подзвонить тато. Про здійснення цієї мрії ми поговоримо з гостями в нашій студії. Це Тетяна Комлик, виконавча директорка благодійного фонду «Українська фундація Мрія», та Вікторія Старинщак, дружина, яка дочекалася свого чоловіка з полона. Дівчата, дуже приємно вас тут бачити, особливо приємно з такої прекрасної нагоди. Вікторія, давайте почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, про свого чоловіка, де він воював і скільки місяців ви його чекали з полону?
Мій чоловік був захисником Чорнобильської атомної електростанції. В полон разом з побратимами він потрапив в самий перший день повномасштабного вторгнення. В полоні він пробув майже 23 місяці. От.
Це, здається, на сьогодні, можливо, буде рекордом.
Так.
Це перші дні буквально, коли росіяни заходили через Чорнобильську станцію.
Так.
І скільки у вас з того часу було з ним контактів? Що ви знали про його долю?
Ну, контактів як таких взагалі не було. Ми отримали від нього лише один лист в серпні 22-го року. От, там було тільки стандартно «жив, здоров, все хорошо». Зв'язку як такого не було. Ми тільки знали від звільнених побратимів, де може він перебувати та в якому стані він може бути.
А цей лист прийшов написаний від його руки, чи це якась офіційна?
Так, ні, це було написано його рукою. Його ми впізнали одразу, от, що це саме його почерк. От, цей лист вже стоїть в рамочці, вже майже от 2 роки скоро буде. От, і він сам казав, що він написав цей лист. От.
А тих, хто раніше повертався, ви розпитували чи бачили вашого чоловіка?
Так, Всі, хто звільняються, хлопці та дівчата намагаються одразу знаходити родичів тих.
Вони запам'ятовують телефони, імена.
Саме так, вони запам'ятовують всі дрібнички. Номер телефону, так, номер телефону, де проживали, де в крайньому випадку шукати, якщо цей номер не відповідає, як знайти.
Бо записати ж не можна нічого собі, так?
Повністю всі,
І скільки разів вас набрали за цей час, ті, хто звільнялися?
ну, разів 18-20 точно. Мені телефонували з різних бригад хлопці, так, що бачили, чули.
Нічого собі, які молодці. Що бачили чоловіка.
От.
Таким, що
А хлопчику на той момент, коли, ну, батько потрапив в полон, скільки було років?
було 5 років.
Тобто 2 роки, це він уже в перший клас пішов, ну, а тато в полоні.
Так. Так, він дуже мріяв, щоб на 1 вересня тато його повів. Дякую побратимам з частини. Вони прийшли, підтримали його. Ну, от що.
Ну, це вже відбулося цього 1 вересня, так? А тато повернувся під Новий рік.
Так, це було ось.
Ну, майже, ну, там, 4 місяці.
Так. Ну, на Новий рік це в нього взагалі була мрія на всі свята. От 2 роки він: що тобі подарувати? Я хочу тата. В цьому році він навіть написав листа до Святого Миколая, що я не хочу ніяких подарунків ні на Різдво, ні на Новий рік, ні на день народження, яке в нього перед Новим роком. Я хочу лише тата. Що прошу повернути тата з російського полону.
І спрацювало.
Так, спрацювало.
Але перед тим, Тетяна, ви попрацювали ще феями, так? От, напевно, ви багато бажань від різних дітей отримували. Наскільки вони взагалі відрізняються, ці новорічні, чи бажання на День Святого Миколая, чи на день народження від того, що зазвичай бажають діти?
Звичайно, у нас така категорія дітей. У нас у фонді ми опікуємося дітьми із родин полеглих захисників України, зниклих безвісти і полонених. І діти є діти. Єдина різниця, що діти полонених і діти зниклих безвісти, вони загадують, що хочу, як от Рома маленький, він загадував, хочу телефон, і щоб тато подзвонив на телефон. Інші загадують, хочу там, як дівчинка у нас знову ж таки була в цій програмі, коли вона загадувала, хочу ляльку, і щоб тато повернувся з полону. Тобто в них іде оця постійна прив'язка, хочу і щоб тато повернувся з полону. Діти зниклих безвісти, і щоб тато знайшовся. Діти загиблих захисників, у них бажання вже обмежені тим, що вони, от у нас нещодавно була історія, коли хлопчик із Рівного, він вчився самотужки і за допомогою там своїх друзів грати на гітарі, бо тато грав на гітарі. І коли я приїхала до нього, ми там передавали йому гаджети для навчання за нашою програмою освітньої підтримки. І я запитала, можливо, тобі ще щось потрібно. Він розказав про гітару. Я, буквально вийшовши з його квартири, набираю Соню Сотник, ведучу Радіо Рокс, запитую в неї, кажу: Соня, де можна знайти гітару? Вона: дай мені 5 хвилин. Через 5 хвилин вона перетелефонувала і сказала, що цьому хлопчику готові віддати свою гітару гурт The Sixters. І от ми передали цьому хлопчику гітару, і потім Тільки я дізналася, що він вчить ті пісні, які тато що грав на гітарі. Таким чином він продовжує пам'ять. І от історій багато, і бажання різні.
Це як присвята батькові.
От, Вікторія, вашого сина звати Роман.
Так.
Розкажіть про цю історію з телефоном, який ви подарували Роману. Там, ми знаємо, була якась зворушлива історія, пов'язана саме з поїздкою в Туреччину на екскурсію.
Це вже Вікторія розкаже, ми до цього не причетні саме до поїздки. В нас програма ця називалася «Мрії до Святого Миколая». Ми тільки-тільки почали
Але я маю на увазі, що вона пов'язана з телефоном.
Так.
працювати як благодійний фонд, і от це були з Вікою, ми працювали з найпершими.
Так. Ми завдяки координаційному штабу возили дітей полонених, зниклих безвісти та загиблих до Туреччини на реабілітацію декілька днів. І так вийшло, в нас була екскурсія по заводу «Байкар». І там, коли ми заходили, нам потрібно було здати телефони. Ми всі здали, і він почав плакати, бо він не зрозумів, що їх нам потім повернуть. І коли
А він чекав от телефон, це якраз чекав.
так, він з цим телефоном і спав на тому, і досі спить. От, він всюди з телефоном, в школу, кажу, не бери телефон, тато подзвонить. Він з цим телефоном був всюди. І коли вийшов директор заводу «Байкар» Халюк Байрактар, він у всіх дітей спитав, вам тут подобається? Всі діти сказали так, а моя дитина плаче і каже ні.
Забрали телефон.
Він перелякався, каже, що трапилось. Він думав, що може хтось образив дитину, бо він самий менший був. От. І через перекладача він пояснює, що каже, у мене телефон забрали. Він йому каже, а навіщо тобі телефон? Ось, подивись, тут український, ну, безпілотник з українським серцем. А він стоїть і каже, ні, мені треба телефон, бо мені на нього тато зателефонує.
А він саме на нього тоді і подзвонив? Розкажіть про той день.
Ні, така телефон він повернули.
От, телефон, Халюк Байрактар, дякую йому, він дав розпорядження, принесли телефон, і він ходив з тим телефоном в кармані і поглядав так в карман, чи не дзвонить телефон. От саме 3 січня, коли я зустрілася з чоловіком після обміну,
А давайте почнемо від самого початку. Як ви дізналися, що чоловіка міняють?
ну, це
Тому що я вам чесно скажу, в нас перед Новим роком був Дмитро Лубінець, а ми дуже чекали на обмін, бо ми не пам'ятали, що був Новий рік і не було обміну.
<laughs> так.
І тоді, в останнє число грудня, він ще не був впевнений в тому, що обмін відбудеться, або дуже гарно це приховував.
Так.
Я була в знайомих в Сумах, от, і мені якось ми проїжджали і так трошки помітили якусь активність, я зателефонувала знайомим, мені кажуть, ми не знаємо нічого.
Угу. Угу.
От я лишилась, приїхала в Київ, потім ще в знайомих була, і мені зателефонували і кажуть, ви хочете почути декого? Кажу, так, хочу. Мені чоловік в телефон каже, мене поміняли, я в Україні. От, я йому тоді сказала, я дуже рада, я лечу. От, і я дуже швидко прилетіла. От, їх коли привезли, я його обнімала, швиденько диктувала номер сина, кажу, телефонуй йому. І коли він йому зателефонував, син взяв трубку і каже, а це хто? Бо номер незнайомий йому. І чоловік каже, Ром, це тато. Він почав плакати, бо він не повірив. От, і він не чув голосу.
Він же ж не чув 2 роки його голос.
От. Ну, на відео, я йому включала відео, показувала фотографії. От. І він дивиться, включили відео в Вайбері, він дивиться і він плаче. Він не зрозумів, що він в Україні з моїми батьками.
А з ким він був в цей час?
От, за що їм дуже велика вдяка, бо ці 2 роки вони дуже сильно підтримували. От. І я вже йому пояснюю, кажу, що тато в Україні, все. А він цього не почув, він подумав, що, як він казав, погані дядьки і маму забрали.
О Боже.
Кажу, сонечко, кажу, зараз за тобою приїде дядько, він тебе привезе в Київ до нас. От і в суботу він, коли приїхав, він ішов, і в нього наче був такий ступор, він не вірив, що перед ним стоїть тато.
Давайте подивимося, як вони зустрілися.
Так. Зайчик, хто то? Обнімай папу міцно-міцно.
Я люблю. Ти любиш так? Ну, моя ти лапочка.
От в нього навіть сьогодні він зранку прокинувся. Тато де? Кажу, тато в госпіталі, ми зараз до нього поїдемо. Поїхали, вже поїхали. Кажу, треба поснідати. Він, я не буду, поїхали до тата. От він, для нього тато – це все. Як і для кожної дитини, батьки – це все.
Тетяна, це історія зі щасливим кінцем. Але як підтримувати тих, в кого цей щасливий кінець ще попереду, або його не буде, буде щось інше?
Бути поряд, слухати, обіймати, приймати. Бути поряд з цими родинами і з цими людьми сильною людиною, тим, на кого можна спертися.
Слухати цих людей – це найважливіше. От Вікторія, певно, знає по собі, коли приїжджаєш в родину, людям важливо, щоб їхню історію почули, щоб їх вислухали. Таким чином, родини загиблих захисників України продовжують життя в пам'яті своїх рідних. Таким чином, люди із родин зниклих безвісти роблять їхні історії своїх рідних присутніми. Таким чином, люди полонених, із родин полонених, вони нагадують про них. Їм важливо, щоб про них пам'ятали. Їм важливо, щоб їх пам'ятали щодня. Адже рідні полонених, вони стикаються з тим, що через цей режим мовчання, коли не можна повсякчас говорити про їхніх полонених рідних, в них складається враження, що про них забули взагалі, що про них не згадують. І ми якраз намагаємося бути тими, хто їм дає оцей фрагмент, що про них пам'ятають, їх чують. І вони важливі.
Таня, а коли відбувається обмін і твого рідного не поміняли, це надихає, що обміни відбуваються, і ти бачиш перед собою позитивний приклад, чи навпаки люди ще більше зневірюються, що а от наших знов не поміняли?
Мій племінник один із захисників Маріуполя, і він теж був в полоні. На щастя, його поміняли значно раніше, ніж Вікиного чоловіка. І я теж проходила через те, що обмін не мій обмін.
І це образа і біль, так?
І з одного боку, знаєте, це ура, добре, в ці родини приїхали, от як цього разу 230 родин діждалися своїх рідних. А з іншого боку, цей обмін не мій. І це завжди, знаєте, повертає в якусь таку прірву зневіри, доводиться знову шукати, шукати і шукати сили і особистий ресурс для цього.
Ресурс.
І, звичайно, нам важливо підтримати родини і тих, кого рідні повернулися, а особливо ті родини, чиї рідні не в цей обмін.
Вікторія, наостанок, що б ви хотіли сказати тим, хто чекає?
Чекайте і обов'язково дочекаєтесь. Не сьогодні, значить завтра. Обов'язково повернуть, і ми будемо боротися за повернення всіх полонених додому. Будемо намагатися підтвердити та знайти всіх безвісті зниклих.
До речі, от ви казали, що ви понад 18 дзвінків отримали, поки чоловік був в полоні.
Так.
А ваш чоловік теж вчив багато зараз телефонів і імен, яких він обдзвонює?
Так. Так, дуже багато.
І він, напевно, багато гарних звісток приніс тим, які дізналися, що принаймні їхні рідні живі.
Так. Так, є мами, яким він телефонував, які не знали взагалі, що їхня дитина жива.
Він приніс багато благих вісток.
Так, він і досі обдзвонює, бо не вистачає часу, обстеження в госпіталі. От, і між перервами, між лікарями він намагається телефонувати. От 3 дні він до 11 вечора він телефонує. От, і він намагається приділити кожному рідному, до якого намагається.
Бо кожна дрібничка важлива.
От розповісти все по дрібничках, що це саме він. Бо деякі дрібнички міг знати тільки та людина, яка була поруч з ним. І люди казали, так, це точно він. Прізвище могло співпасти, але такі дрібнички ні.
Віка, дякую за цей позитив. Дякуємо вашому чоловіку за мужність, вам за віру, що він повернеться, ну а вам за підтримку тих, хто чекає, і тих, хто цієї підтримки потребує. Тетяна Комлик, виконавча директорка благодійного фонду «Мрія», Вікторія Старинщак, дружина військовополоненого, який повернувся додому, були гостями нашої студії. Повернемось за кілька хвилин.